Микола – десятикласник. Нині він навчається складати та розкладати автомат. На уроках можуть і військовий ролик подивитися, і тести на рівень знань пройти, а потім і постріляти.
Я вважаю, практичний, тому що от нас е, навчають базовим навичкам, які нам в майбутньому могли би допомогти би на бойови, в бойових діях ще, ще десь. Вчать стріляти, це теж дуже от важливий, ну, аспект такий. Автомат розібрати, е, зібрати, типу, може, можливо, десь поремонтувати, наприклад, якщо в складних умовах.
Разом із Миколою на уроці одинадцятикласниця Олександра до хлопчачих занять вирішила доєднатися за власним бажанням. Батьки написали заяву на ім'я директора, і ось дівчина стріляє у шкільному тирі.
Хлопців набагато цікавіша програма, ніж дівчат. Ми, ми тут стріляємо, розбираємо автомати. В одинадцятий клас їздить, буде їхати на полігон, стріляти з автомата. Тобто ми стріляємо з пневматичної зброї, з воздушки, з пістолета, а восени будемо стріляти вже з автомата, справжнього автомата.
Вчитель захисту України розповідає, урок намагається зробити максимально практичним та адаптованим до сьогодення. Розуміє, що ворог під боком, тож виховує справжніх патріотів.
Проходять тематику з вогневої підготовки, тактична підготовка, цивільний захист населення, домедична підготовка, а також тактична медицина, питання підготовки зі строєвої, а також інші важливі моменти.
З вересня у навчальних закладах різних регіонів запустили пілотний проєкт оновленої дисципліни «Захист України». У Хмельницькому департаменті освіти кажуть, програма вже більш-менш адаптована до сучасних реалій.
Дівчата більше напрямок – це домедична допомога, в них більша кількість годин виокремлена, хоча ми вже як громада практикуємо і ем, даємо практичні навички керування зброєю. Ми так само і хлопчиків, і дівчаток включаємо в графік керування зброєю, тобто на полігоні, коли в нас відбуваються навчально-тренувальні збори, збори, і дівчата, і хлопці теж доєднуються.
Нині ж в Україні працюють над тим, щоб оновити дисципліну «Захист України», зокрема, об'єднати уроки для дівчат та хлопців, збільшити кількість годин на предмет, додати курси із домедичної допомоги, мінної безпеки, керування дронами та топографії.
Частиною цієї реформи дійсно буде об'єднання двох планів, як вони зараз називаються, окремо той, що йде для хлопців, окремо той, що йде для дівчат. Ну, тому що предмет надає насправді дуже базові навички, він не готує там до воєнної служби, він просто дає базове розуміння, на основі якого вже потім, у випадку, якщо людина буде служити чи в інший спосіб допомагати захищати країну, буде легше готувати людей ніж зараз, коли, коли вони дуже часто виходять зі школи взагалі без жодних знань.
Кваліфікацію вчителів підвищують, навчають працювати з симуляторами F P V-дронів, картами і манекенами. Втім, викладачів та технічного забезпечення бракує. Варіант – опорний центр на кілька шкіл.
У нас є досвід в кількох містах країни, і на Київщині є, і у Львові є створення таких окремих центрів, в які діти приїздять один раз на місяць на шість годин, відпрацьовуючи години, закладені програмою, і там навчаються з вчителями, які постійно викладають тільки цей предмет, тобто вони максимально підготовлені. Плюс ці центри значно простіше обладнати, ніж обладнати кожну школу. Кожну школу ми не потягнемо обладнати, а якщо це окремі центри для кількох шкіл, то для цього Міністерство освіти в грудні місяці виділило субвенцію і, власне кажучи, міністерство готове надавати її.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький, новини тридцять третій телеканал.